Привіт, я дитина, яку били. Приміряюсь сходити за круасанами, але мені сикотно. Кожен раз на нервах. Мені просто не дуже подобається перспектива, що мені прилетить по голові або натрапити на скандал. Тому, якщо ви купите кобила Менор. Хазяїн, ви звали? Ні, кобила, зроби ласку, попасись ще де-небудь. Хазяїн, у вас аж дві кімнати, не знаю, що й вибрати, але добре. Тому, якщо ви купите кобила Менор, у вас буде багато відео походів туди і назад, і маса незабутніх спогадів.